Льоня пішов по ярку. Це де в берізках біля столику. Ось цей підйомчик такий ключовий. Дуже близько до дерева. Так. В одному напрямку він проїхав. Вітаю, дядьку.
Привет.
Как ты нас нашел?
Я просто приехал.
Молодец.
Думаю, вот покупают длинных машин и мучаются.
Да, він серединою.
А, ты без блокировки? <laughs>
Вимикай світло.
А? Ну, я включил меж колес.
О!
Ну так, я ж без блокировок їхав.
Молодець. Зараз і я проїду тут. <laughs> Ну, по крайней... А? Разгон.
Не, я говорю, Ниве. <laughs> Этому-то понятно, він поїде.
Ця Нива проїхала. Вже на короткому Рубіконі. <laughs> Все, зелений залишив. Що ви тут?
Ось такий от тюнінг має. Anti-Rock Offroad Stay Bay. Стабілізатори. Що тут ще є? Ну, хто знає, дивіться. Поки локера нема. Рычаг в нього такий потужний, гарний. Колеса такі модняві.
Дивлюсь тільки. Тут теж.
Ось так от. Антирок. Що це таке? В двох словах.
Стабілізатор поперечного на торсіонах.
Ось так от. Він дуже прогресивний, Льоня, в плані тюнінгу своєї машини, тому всі новинки в нього можна подивитися на тачці. Ну що, далі їдеш?
Все, класс, а ну. Включай, вставай і попробуй сейчас ти таким же маршрутом, як я. А? Ну що, а, да, сейчас покажу. Я чуть-чуть вперед.
А що ви там видивляєтесь?
Хорош, хорош, глуши.
Так а в чому порівняння?
Порівняння база не база, длинний не длинний і вивіси.
Ага.
Ну, наскільки.
Добре.
Бачиш, він вже опирає.
Так, а тут так підвіска виглядає. Тут ось стабілізатори зовсім інші. Прут. І все, і кісточка, і все.
При моєму віку,
Ну тут зразу видно, що підвіска більш така стандартна якась, без тюнінгу. Але колір дуже гарний машини. Так, і що ми тут бачимо?
ну, бачимо.
Стандартну підвіску заводську.
Да. У мене колесо.
Так а в тебе фокси з заводу були?
Там з Америки.
З Америки.
З Америки, так. З заводу в мене були такі самі.
А,
Да.
ну це, да, виглядає так. Простенько.
Але воно їде.
Воно їде, воно їде. І гарна шина плющиться.
Це стопудово.
Я хочу подивитися.
Так що, стабілізатор, який в тебе є, зміст ставити?
Ну, диви, я задній зламав. Задній я зламав. Катався, то я по-любому вже поставив, вони посилені, і заодно я передній поставив, убрав, що в мене тут рідні стоять розмикаємо, час став розімкнутий, тобто збільшений ход підвіски. Але у них є одна біда, що туди з часом попадає волога, горить плата, яка коштує $700.
А плата прям.
Ну, розмикання оцього.
Так де вона знаходиться?
А вона знаходиться вон там. Воно.
Ну, зрозуміло, десь там.
Тобто, як вода, оце покатався, і оце їх біда, GK, JL, що з часом горить ота плата, яка коштує дурних грошей.
Угу. А перенести її кудись.
А як вона там все. Там тільки що можна залити її чимось, щоб вона не горіла. Ну, є там як варіант, що її заливають, що навіть якщо волога попадає, так тоді вже платі нічого не буде. Тут іменно, тут зараз було поставили колеса більші, ну, зараз от рідні ж 33, зараз 35. І от воно вже все затирає. Ну, от і все. Бо нема ще ліфта. Ну, а буде тут ліфт 4 дюйма, буде машина. Так що так. Далі. Що?
Далі. Їдемо. У, я тікаю. Які ще зйомки. В мене громоотводу в тачці нема. Все, далі, поїхали. Право, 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 право. О! Бо там дерево, поняв? Да, на довгій машині потрібно широко заходити.
О, перші складнощі. Рубікон поспішає на допомогу Рубікону. О, пішов, пішов потроху, да. Є! <laughs> Молодець! <laughs> Молодці, хлопці. Допомогли. Ну, він гарно стравився так. А, да. <laughs> Я вже забув.
Газику, газику!
Ну, зараз буде такий стрьомний номер. Ну, це було щось. Так. Опа. Ха! Застряг там, де <laughs> ніхто не очікував. Не повторюйте цього в туристичних пригодах. Ще трохи на мене.
Така собі <laughs> пригода. Що робить? Ну да, довга машина. Ну, свої плюси, що вона стабільна в горах. Тому краще купувати два Рубікони Вранглера. Заглушку знайшов. <laughs> Що, як тобі?
Супер!
Кажи перші враження.
І так як там я виїхав, я не очікував, а сів на такому місці. О, це моє відірване.
Так що так.
Легко було.
Поїхав по своїй траєкторії. Я ось тут з третьої спроби заїхав. Колеса підлітали.
Але це не знаю, блін. Цікаво.
Це мені Макс з УТВшки підсказав. Він на УТВшки їздить. Каже, давай сюди.
Я не знаю, блін.
Може, якось боком?
Там тільки після підйому ще яма буде.
Вообще не їде.
Направо, направо.
Що значить коротка база?
Направо. А. Да, ну.
Це інший рівень.
Я там прям роздаткою чіпляв. Все. Разминка закончена. <laughs>